Курязька колонія – одна з найстарших в Україні. Її заснували майже дев'яносто років тому. Зараз в колонії більше ста сімдесяти вихованців віком від чотирнадцяти до двадцяти одного року. Більшість з них за ґратами опинились за крадіжки чи розбій. Про своє минуле хлопці згадують неохоче, а от планами на майбутнє діляться залюбки.
Заработать поощрение, освободиться по льготе, потом, естественно же, пойти работать, помогать маме.
Для усіх вихованців колонії обов'язковим є навчання. Хлопці, які не мають середньої освіти, у Куряжі надолужують шкільну програму. Потому отримують атестат держзразку. Також вихованці опановують профосвіту за спеціальностями слюсар та токар. З першого дня у колонії з ними працює психолог, допомагає визначити здібності та підготуватися до життя на волі.
Нам важно, чтобы он приобрел навыки социальной компетентности, как говорят психологи. То есть он готов, должен быть уже к жизни на свободе и должен уметь соблюдать законы. То есть он должен уже мировоззрение свое поменять и, естественно, уже какие-то появляются навыки нового поведения.
У колонії розповідають, колишніх випускників не кидають на призволяще. Особлива увага тим, хто залишився без батьківського піклування.
Лица, которые несовершеннолетние, отбывают и э, значит, родители не могут их забрать, мы их довозим до дома или до интерната, где они э, находятся. Э, Кроме того, э, и ведется учет э, лиц прибывших, э, то есть как они после освобождения трудоустроились, прописались и ведут себя.
У яких умовах живуть та навчаються вихованці колонії, на власні очі побачив губернатор Михайло Добкін. За його словами, чимало хлопців опинились за ґратами через дрібні крадіжки і позбавлення волі за тяжке покарання за такий злочин. Вирішувати це питання, певен Добкін, треба на законодавчому рівні.
Это будет предмет отдельного совещания в облгосадминистрации. И по предложению специалистов мы будем обращаться в Верховную Раду с нашими предложениями, особенно в отношении подростков, по изменению законодательства.
Олексій Кулаков, Анастасія Горєлкіна, Захар Борисенко, OTBnovyny.